Вас знову вітає перший сільгосп канал. Оранка продовжується. Кукуруза, діагональка. Ну, як скажу, хлопці кажуть, як заорюється, скільки сипало. Скажу, що сипало тут сім гектар. Набито було е, два відра смітника в бункері. А молотилося з-за того, що тут кукуруза була два з половиною метра, її треба було якось перебити. Вона не сформувала качана. Качан був сформований тільки від тіля знизу. Дві сіялки, і то половину свині вибили від лісу. Е, що хочу показати, бачите, як колесо стоїть. Е, отак е, у плуга Лемкен його можна так зробити, потягти трошки на себе і підняти, закинути вверх за ограничитель. І тоді край запа- заорювати. Оце якраз ту сторону я заорав, отак діагональ розходив. І останній проход робив отак з піднятим колесом. Ну і е, не став його якби о, крутити плуга, заїхав. Думаю, зніму такий видосик. І бачите, як іде воно нормально, держить глибину. Благо трактор з датчиком. Сучас, сучасні імпортні трактора можуть це зробити. Ми один год після окупації орали бур'яни, взагалі знявши колесо і предплужники, тому що взагалі не йшло. Якось так. Далі буде. Заорюємо край. Сьогодні двадцять четверте грудня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. От таку штуку ми робимо зараз. Лущення соняшнику під ячмінь. Невеликий кусок. Його там трошки переполовинили в зв'язку з нашою обстановкою. Я його не робив, а зараз отак от переб'ємо в один слід. І на той рік тут буде ячмінь ярий. Після нього пшениця озима. Якщо все буде добре.
дванадцять кілометрів на годину, можна більше. Ну, просто знімаю якби. От такий вид, така якість роботи. шістнадцять.